І давайте одразу почнемо з розпаковки самого сепаратора. Я на ваших очах відкриваю цю коробку. Нас одразу зустрічає кабель живлення формату ATX. Ну і сам сепаратор в поролоні. Дістав сепаратор, в коробці більш нічого немає. Ось так він виглядає. У нього є як 4 отвори для того, щоб можна було його прикрутити на стіл, а також по бокам є дві присоски, які вже присмоктали його до столу. Вони дуже потужні, навіть якщо їх не застібувати, він вже прилипає. Добре, поки буду тримати так, ну, щоб їх активувати, треба просто їх нахилити. І все. З передньої сторони ви бачите циферблат, на якому ви будете бачити температуру, включення, а також налаштування. Так, він не стандартний, як у всіх сепараторів, а знаходиться збоку. Тобто, щоб вам за ним працювати, ви його ставите так, виставили налаштування і вже сепаруєте. На передній панелі у нас є дві кнопки. Перша – це вакуум, а друга – це зворотній вакуум, тобто відштовхуючий. Давайте далі проходитись по його налаштуванням. Його робоча площина 7 дюймів, тобто ви можете спокійно поставити дисплей або телефон. Як ви бачите, трошки заходить за рівень самого сепаратору, але, думаю, це не завадить при його сепарації. Збоку у нас є одна крутилка, яка ні до чого не прикручена. Можливо, є додаткові елементи, які можна буде прикрутити саме до цього сепаратора. Ну і також є дві гайки. Одна з однієї сторони, а друга з іншої. Так, ми його можемо перевертати. З цієї сторони у нас нічого не прилягає всередині. Можна побачити невеличкі дроти саме нагрівального елемента, але я не бачу, що вони прилягали саме до цієї сторони. Вони прилягають тільки до цієї, а тут у нас просто вирізи. Тобто можна фіксувати нагрівальну частину як з цієї сторони за допомогою шайби, так і з цієї сторони. Ми виставляємо рівно та закручуємо. Після цього він вліво та вправо не гойдається. І якщо ми опускаємо, його можна крутити. У нього є стопор, докуди він може крутитись. Тобто це у нас 180 градусів, а це у нас, можна сказати, 330 градусів. Тобто безкінечно його крутити не можна. Більше нічого я про нього сказати не можу, бо немає в комплекті інструкції. Ми можемо тільки догадуватись про його параметри. Так, на сайтах та на Аліекспресі пише про його максимальну температуру в 120 градусів, але про його потужність та гучність нічого не прописано. До речі, у нього ще є Ось такий хлястик для того, щоб видаляти зі стержня машинки видалення ока залишившися ока плівку. Про нього, напевно, я все розповів, для чого ця сторона потрібна, для чого він так розвертається. Краще напишіть у коментарях, хто знає. Ну а тепер давайте переходити до самої машинки. Нас зустрічає тут невеличка інструкція на англійській та китайській мові. Показано, як потрібно, можливо, нею користуватись, де роз'єм Type-C, де у нас кнопочки, ну і як її включати. Давайте доберемось до самої машинки і все самі подивимось. Машинка у нас велика, щось вже відпало, поки ми діставали. Знаходиться ця частина всередині. Є у нас один стрижень для видалення ока. З нього захисна силіконова частина не знімається, напевно, треба його відкрутити і потім зняти. І що у нас є ще? Є кабель Type-C на USB 1-метровий і якась ще невеличка коробочка. В коробочці ми маємо блочок живлення, він у нас на 5 вольт та 1,1 ампер з вихідом на USB. А також якийсь тримач, щоб, напевно, можна було її тримати, а можливо і ні. Для чого я поки сам не розумію. Зараз ми розберемось. Прочитавши коротеньку інструкцію, я зрозумів, для чого нам ця штука. По-перше, по інструкції нам треба взяти дріт для сепарації, вставити в ось цей барабан, вставити барабан всередину, насадити ось цей тримач, після того, як ми викрутимо, щоб барабан у нас не відпадав. Після цього ми затискаємо кнопочку S1, у нас накручується на барабан сам дріт для сепарації. Ну і його можна поставити ось так. Тобто ми тримаємо однією стороною, потім дістану, ми тримаємо однією стороною саму катушку, а іншою наматуємо на машинку. Цим самим ми з легкістю сепаруємо. Ну а для того, щоб нам вставити цей стрижень для видалення ока, ми відкручуємо верхню пластикову штучку і вставляємо її. Якраз вона буде вставлятись у нас в катушку. Тож, по інсталяції у нас, мабуть, все не так складно. У мене є струна для видалення ока для сепарації, це Mechanic iLine X. Я вже її відкрив і струна вже потягнулась, так що давайте ми швиденько її вставимо на місце. По-перше, нам потрібно саму струну продіти ось сюди. Проділи. Вставляємо катушку, натискаємо на кнопочку, катушка провалюється.
Все, у нас струна тут є. Щоб крутити катушку, ми просто будемо натискати цю кнопочку. Так, катушка не крутиться. І тепер давайте одразу ми на барабан заціпимо з іншої сторони. Продягаємо в силіконову частину нашу струну, щоб вона зачепилась. Так, я це зроблю за кадром, бо трошки незручно. Все, я продів, струна у нас всередині. Тепер я вставляю цю частину всередину, вставляю стрижень, вставляю до кінця, прокручую, щоб він встав у пази, все. І закручуємо цю частину. Ми майже підготували, у нас є невеличка частина струни, що у нас все за кадром. Я натискаю кнопочку S1 і воно накручується. Якщо натиснути S2, воно накручує ще сильніше і відриває. Тому будьте з цим обережні. Все, я за кадром поставив заново струну. Не обов'язково одразу кожен раз знімати цей барабан. Ми просто продягаємо в резинку цю струну, натискаємо S1, притримуючи відкритим цей клапан на тримачі, і струна у нас одразу намотується. Все, я це відкладаю вже для самої роботи. Ми ставимо наш сепаратор, зараз я його відліплю від столу. І будемо ставити ось сюди, для того, щоб працювати з ним. Ну а тепер давайте пробувати сепарувати. Тож, сам сепаратор нагрівся дуже швидко, менше ніж за хвилину він вже виставив, що він на 80 градусів. Дисплей посередині вже гарячий, а по кутам та знизу ще теплий. Тобто ще хвилин 5 треба чекати, поки сам дисплей у нас прогріється. Він же у нас досить тепленький, посередині дуже гарячий, і давайте пробувати його відшарувати. Я продягаю струну. Треба ставити так обережно, щоб не зрізати поляризатор. Так, я натиснув на катушку. Давайте спочатку спробуємо вручну прорізати, щоб струна у нас просіла всередину. І якщо дуже сильно тиснути, то з машинки для видалення ока струна сама виїжджає. Тобто барабан крутиться в зворотню сторону. Як ми бачимо, дисплей ще погано прогрітий, тому струна погано йде. І якщо затиснути на машинки для видалення ока кнопку, то барабан назад не крутиться і натягує саму струну. Тобто самою ока машинкою можна натягувати цю струну.
О, пішло. Треба трошки було сили додати. Я тримаю кнопку на машинці і притримую саму струну, щоб був натяг. Вже дійшли до середини. З машинки я кнопку S1 не відпускаю. Вже доходжу до кінця. Все готово. Дисплей у нас зрізався. І давайте ми його дістанемо. Зняв я, звісно, напевно, з поляризатором, я не впевнений. Або з матрицею. Я зрозумів, чому в мене так вийшло. Я, по суті, залишив матрицю на склі, а зрізав шар з розсіювачем та підсвіткою. У мене так вийшло, тому що я взяв копію дисплею, і у неї на склі є рамочка, яка по висоті дорівнює матриці. Тому, якщо б це був оригінальний дисплей, я б не під рамочку підліз і зняв би розсіювач, а підліз би під саму матрицю. Тому так у нас вийшло з-за того, що тут є спеціальна рамочка по висоті, яка дорівнює матриці, то я підліз саме під матрицю. От, як ви бачите, я відскобую зараз саму рамочку. В принципі, що сепаратор, що ця машинка зі своєю задачею справляється. Також, якщо натискати S1 або S2, працює у нас сам двигун. І можна видалити шар ОК з машинки, але так як це у нас іде розсіювач, тому тут тонкий шар. Я зараз спробую взяти інше скло з ОК-плівкою і зняти цією машинкою. Сам сепаратор у нас справляється добре, дуже добре присмоктав. Якщо б ще б затиснув одразу цю частину, то він би нікуди не гойдався. Щоб відключити, можна або просто натиснути вакуум. Але так як він працює, є кнопка зворотнього вакууму, щоб відштовхнути цей дисплей. Все. Я вимкнув вакуум, натиснув брейк вакуум і відштовхнувся сам дисплей. Також сепаратор не обов'язково повністю вимикати з розетки. На екранчику є кнопочка виключення, за допомогою якої можна його включати або вимикати. До речі, якщо затиснуті у нас ці тримачі для вакуума, вакуум піднімається. Якщо опущені, вакуум опускається. Тому, якщо нам не потрібна вакуумна частина, ми просто їх опускаємо, і у нас гойдається ця машинка. А якщо нам потрібно, щоб вона присмокталась до столу, ми їх піднімаємо. І тоді ця машинка у нас тримається рівно. Ну і до речі, якщо просто поставити і підняти, то вона засмоктується ще більше.
А віддерти її не так легко. До речі, як ви могли побачити, для сепарації знадобилось ось тільки струни для сепарації. Вона ще намотана, і можна на катушці побачити, скільки обертів. Ну, не порахуєш, але по жовтизні можна побачити, що не багато і не мало її забралось для роботи. Ну а тепер спробуємо саму насадку для видалення ока. Я натиснув S2 і у мене відірвалась ця струна, і я це зробив навмисно, щоб вона не заважала. І давайте ми спробуємо видалити цю окаплівку. Я поклав на дисплей, щоб ви бачили на чорному. Натискаю спочатку S1 і пробуємо видаляти. Видаляє повільно, але дуже добре. Машинка не застрягає майже. Готово. Ну і тепер одразу давайте видалимо цю каплівку з стержня. Я просто вставляю і тягну на себе цю машинку. Все. Стрижень у нас чистенький. Можна працювати далі. До речі, поки я витягував цей ока клей з насадки, сама по собі випала задня частина. І ми можемо побачити, що у нас всередині машинки для видалення ока. Як ми можемо побачити, у нас є підстроювач, потенціометр, роз'єм, декілька мікросхем та світлодіоди. Вставляю цю кришечку назад, вона кріпиться на скоби, тобто вона не приклеєна, ну і все, вона на місці. Ну і все, осталось наостанок на швидкості S2 видалити все зайве. Я затискаю, і воно схвачується. Теж дуже швидко і дуже легко воно все знімається. Видаляю зайве. За кадром, щоб кожен раз цей сепаратор не перетягувати по столу, бо він дуже сильно прилипає. Все, ми зачистили повністю це скло. Ну що ж, перейшов час висновків. Поговоримо спочатку про сепаратор, а потім про машинку для видалення ока. По сепаратору дуже добре, що не обов'язково сверлити стіл для того, щоб його закріпити. Так, у нас є отвори, але є присоски. Якщо їх заціпити, то сепаратор дуже сильно буде триматись на столі і ледве його можна відірвати. Особливо, якщо поверхня стола у нас глянцева. Далі по плюсам. Можна його обертати як зручно, хоч по вертикалі, хоч по горизонталі. Тобто, якщо у вас якийсь вигнутий екран, ви можете на себе його повернути, наклонити, затиснути і можна працювати. Так, в вертикальному положенні його не затиснеш. Можна затиснути або в такому положенні, або в такому положенні. В вертикальному, ну, якщо притримувати його чимось, але треба тоді третя рука. Для чого ця сторона, я не знаю. Напишіть в коментарях.
Навіщо затискати в цьому положенні, також невідомо для чого ось ця шайба. Вона нічого не закручує, всередині вона пуста. Можливо, можна щось сюди докручувати. Також це можете написати в коментарях. По плюсам він дуже швидко нагрівається, по мінусам у нього маленька робоча площа, тому треба чекати, поки весь дисплей прогріється. Бо посередині він вже буде гарячий, а по кутам ще є ледве теплий. Ну і останнє про цю машинку: для когось плюс, для когось мінус. Це те, що збоку, а не спереду у нас є циферблат з керуванням. Можливо, комусь це дійсно буде зручно, якщо він ставить машинку ось так, виставив, собі наставив ось таку форму для того, щоб тримати сам нагрівач, але в такому положенні він у нас не затискається. Можна якось закрутити ці шайби в такому положенні, але все одно він буде гойдатись. Тобто у нас фіксоване положення ось таке та ось таке. Ну і звісно, можна ось так от розвернути і в такому положенні працювати. В вертикальному положенні і перпендикулярному положенні працювати за цією машинкою буде дуже незручно. Ну а тепер поговоримо про саму машинку для видалення ока. Для неї зручно придумано саме тримання катушки та намочування струни на барабан. Також, якщо натискати S2, то ми можемо відірвати непотрібну частину струни, щоб працювати вже самою машинкою. Видаляє ока вона дуже швидко, але якщо її зчищати, у неї може висунутись вся середина і відпасти ця задня частина. Я її вже закрив, але якщо ви будете зчищати зі стержня в залишки ока клею, то притримуйте саму машинку, щоб вона від металевого корпусу вперед не здвинулась. Про сепаратор та машинку я все сказав, мені більше нічого додати, є як свої плюси, так і свої мінуси. Мінуси незначні, але на них треба іноді звертати увагу. Так що ж, ви побачили, що огляди у нас на каналі завжди чесні, не рекламні, ми завжди показуємо як плюси обладнання та інструментів, так і мінуси. Тому, якщо хочете надалі бачити чесні відгуки та огляди, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, а також ставте лайки і дзвоночки, щоб не пропускати наступні огляди. Тож, ви були на каналі GSM Forsage, з вами був я, Антон, і зустрінемось на наступних оглядах. Па-па!